Почали отставать, ну, бо не дбили ж там, блокпост, наши, типа. Ну все, я дальше нічого не памятаю. Я попрощався, я, я, я вже все, я вже втратив свідомість, і, блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш, ого, це, получается, мої проблеми проблемы, це чепуха вообще Це Все ж можна було вирішити, получается. За все, за що я парився, все за за ну, не надо париться. Покаже, ви все можна попетлять. З любого вилізти. А потім. Чим я був здивований, Через... для мене це було так. Я є є, є, тімнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це ну, абсолютно ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. І я думаю, ти мене ще спасає. Це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеяти, і так далі, і мені потім розповідали, що я ще улибався, що ще улибався, і кажу, говорили, не Ну, Воно так є, дофаміна дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсією часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. Коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходить, багато гармонії радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку, Тому, щоб від шоку серце не розірвалося. Типу. І потім опять закрив, потім чуємо, вони десь везуть. І я починаю рухать. Я думаю, чого так темно? А мені ж в спину попало, Мені там а, в міліметр від спини попало, Я думав, що мені перебили спину. Я як-то руками да, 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 хребети. Я питаюся пальцями пошевелити, Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це напевно як заділо. Ну, думаю, ну, хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто в мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір. Я нічого не міг бачити. Мені загалом 8 літрів лили. Ну, в нас з тобою. 5,5 шість десь, у жінок там 4-5 там максимум, да? а мені вісім за перші два дня вилили влили. Це, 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 це треба 17 донорів крові, щось таке, щоб. Тобто 17 Много. людей пожертвували крові, щоб я вижив, грубо кажучи. І, а далі я вже відчуваю, що вони везуть головою вперед, я думаю, прикольно, що головою вперед. Да, І лампи так над головою. Ідуть, ідуть, ідуть. Я розумію, що зараз ну, це в операційно спасають. І я встиг їм сказати. Ну, це було десь отак. Перша плюс. Три рази я повторив, що в мене перша плюс, бо я розумів, що це так, як я медиком хотів стати. Я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунди йшло. Просто на секунду, щоб вони швидше мені кров подобрали без тестів, Щоб зразу тест робили на мою крові. Yeah, yeah, yeah. Вот. І потім я пам'ятаю, лежу на операційному стелі, і це постійно так: виключи, включись, виключи, включись. І я просипаюся на операційному столі, і їх куча біля мене взагалі. Більше, ніж оце на час їх тут. І ніхто до мене не підходить. Ну, це я пізніше зрозумів, що вони до операції готуються. І я не міг поняти, чого вони мене не оперують, чого вони нічого не роблять зі мною. А їх зібралось дуже дуже багато, і що мене врятувало це єдина. Була поліклініка в Харкові, здається, четверта. В світі це єдина поліклініка, де є всі лікарі одразу на дежурстві завжди Бу в один збіру. момент. Тобто, будь-де в світі, якщо ти прибудеш на якусь операцію, я б помер, тільки тому, що не було б всіх потрібних лікарів на місці. І треба було звати, з гелікоптера, десь інакших місць. Це теж чудо, да, що один оперував печінку, один легеню мені, тобто легеня пробита, печінка. Хтось мені звідси там кулі винімав, хтось з обличчя, там шрапнелі там є, ну там під бородою, воно там замасковано. Хтось мені ноги оперує, да, і, ну це пізніше мені вже розповідали. І я виключивсь і потім включив вже через декілька Після коми мама на тімою була, каже, ти будеш жити. Я думаю, що вона розказує, понятно, буду жити. Понятно. Хто сказав, що не буду, так? Ну так, да, думаю, що таке взагалі.